Слава Ісусу Христу! Продовжуємо, дорогі брати і сестри, наші розваження щодо блаженств. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блажені ті, які плачуть, бо вони будуть потішені. Вчора ми з вами розважали, як то пророк Йоїл взиває до свого народу, а саме, священники, моліться, щоб ворог нас не переміг. Просіть Господа Бога о Боже змилування. Тобто сльози, молитва зі сльозами – це є звичайна річ, бо в сльозах це не є тільки каяття, а в сльозах також є виявлена подяка, благодарення Господу Богу. В сльозах також є виявлена наша вдячність, надія і радість. Не тільки сльози є знаком такої розпачі, зневіри, знеохочення, суму. Молитва зі сльозами, вона може переплітатися і з радістю, надією і подякою. Ну і є цікаве питання, чи Христос плакав? Ну, тяжко нам сказати, як він був маленька дитинка, як народилася, не плакав з болю, бо він не народився, як кожна людина, в терпіннях, в болю і в плачі. Бо кожна людина, наш прихід на землю, коли людина народжується, то що? Вона плаче. І той плач нас супроводжує впродовж усього нашого життя.
І багато людей, коли закінчують свою земну мандрівку свідомо, також часто є, що на очах людини виступають сльози. У молитві за добру і щасливу смерть там є такий стих, а саме, що Господи, прийми мою останню сльозу як знак покути і перепросьби за мої гріхи, провини, занедбання і опущення. Так Христос плакав. Таких два виразних місця в Євангелії вказують, що Ісус Христос також плакав. І плакав Христос над Єрусалимом. І як наблизився і побачив місто, Він над ним заплакав, кажучи: якби і ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно є закрите перед твоїми очима, бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не заставлять у тебе каменя на камені за це, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Напроти Єрусалимського храму, коли йдемо через річку Кедрон, є інший пагорб. І на тому пагорбі Христос сидів. І також апостоли сказали: подивися, Господи, де є ще такий храм, де є такі будівлі, як наша святиня. Христос не жив в Юдеї. Христос, можна сказати, в Юдеї був чужинець, бо Христос жив де? В Галилеї, Назарет. То так якби от переселенці приїхали до нас з Великої України тепер, ну це є один народ, само собою, але все-таки тут Христос не виріс в тому місті, його не прийшло дитинство. І місто, коли Ісус Христос проповідував, не був Назарет, а був Капернаум, де жив Петро, і там Христос мав свій центр. І тому апостоли так хотіли подивитися, Все було яскраво, все було чудово. А Христос промовив: Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів тебе зібрати під свої крила, як квочка збирає своїх курчат, а ти не впізнав час мого приходу. І на тому місці є побудована святиня, а купол її є в вигляді чого? В вигляді сльози. На тому місці, де Христос сидів, на тому другому пагорбі, напроти храму Єрусалимського, там Христос сидів і Він заплакав. Заплакав, коли побачив тих дітей, той нарід, який в 70-му році імператор Римський знищить, зруйнує, камінь на камінь на камені не залишиться у тій що святині. Ще коли Христос плакав, тоді, коли йшов до гробу Лазаря, і коли сестри жалілися, Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби ти тут був, мій брат би не вмер. Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі. Тож відчув залощі в дусі і зворушений запитав: де поклали ви його? Кажуть йому: іди, Господи, і поглянь. І заплакав Ісус. І заговорили юдеї: бач, як Він його любив. А деякі з них мовили: чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і той не помер? Бачимо, як Ісус, коли побачив сльози сестер Марії і Марти, коли Христос побачив, як люди плачуть, Він сам заплакав. Він любив Лазаря. Він любив цю родину. Христос не був черствий. Його серце було любляче. Пам'ятаємо другий приклад місто Наїн, коли йшов Ісус з апостолами і несла сина мертвого в мами, яка була вдовою, бідна вдова.
Мала одного сина, і він побачив ті сльози, він побачив той біль того материнського серця, зупинив жалобну процесію, доторкнувся до мар і каже: «Юначе, кажу тобі, встань». І віддав він сина матері його. Тобто Христос в своєму житті перейшов ті різні стадії, дорогі мої, людського життя. Він не відокремлювався від нашого буття. Ні. Він разом з нами жив. Він разом з людьми жив. І тому, коли фарисеї відокремилися від тих же митарів, від грішниць, то Ісус Христос, фарисеї тільки бачили їхні гріхи, а Христос дивився глибше. Він бачив людське серце, серце, яке плаче, серце, яке ридає, серце, яке сумує. Він бачив те людське серце, яке його потребує, його допомоги, його присутності, його підтримки. Христос не відмежувався від людей. Христос нікого не відсилав і казав: іди геть, ти є негідний, ти є недостойний. І навіть той Петро, зарозумілий, гордий, зухвалий, потім він інший став. Але це було його такий характер амбіцій, емоцій Петра. Но то після Воскресіння, який втікав перед Ісусом, йому було стидно, що він так боягуз, що він так вчинив, що він зрадив, звичайної двірнички налякався. Йому було, ну, само собою, кожному з нас було би стидно, що ні, якби ми були в такій ситуації. Комусь ми обіцяли вірність, а тут зреклися, і коли людина на хресті вмирає, Богочоловік, ну, а Петра нема. То Христос розумів стан його. Христос не справдовував, чому ти зрадив. А, бачиш, Петр, я казав тобі, ти мене не послухав. Ми би так люди почали говорити. Але Христос так не почав розмову з Петром. Христос почав: Симоне, сину Йони, чи любиш ти мене? Три рази запитав: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе.
І тому, дорогі браття і сестри, нам також ми повинні насамперед вірити в ту Божу присутність в нашому житті. Що хоч Господь Бог є на небі, там має свій маєстат, але Він також є і в кожній церкві. Він в кожному кивоті є, при святій тайні Євхаристії. І коли ми виставляємо святі тайни, і коли є адорація, от буде 24 години завтрашнього вечора аж до п'ятниці вечора, ну то варто знайти час прийти до Ісуса. Прийти до Ісуса, відкрити Йому своє серце, а може навіть і показати Йому свої гарячі сльози. Не стидаймося сліз. Абсолютно. Це є нормальне явище, ми є люди, а не боги. Бо деколи ми стидаємося, ми замикаємо себе в собі, ми мучимо. На людях так, ми кажемо, що в нас все окей, в нас все добре, в нас є прекрасна сім'я, чудовий люблячий батько, чоловік, а то далеко деколи не є так. То просто граємо на публіку, а реальність деколи є дуже сіра, і ти мучишся, ти страждаєш, твоє серце болить, душа болить, але ти не хочеш, щоб люди там знали про твою сім'ю, яка вона є насправді, щоб люди нічого злого не говорили там про твого сина, дочку, про ситуацію в твоїй хаті. То тут ти мусиш перед кимось відкритися. І тому є, а коли є адорація, коли є виставлення святих тайн, навіть коли немає людей десь у обідній час, чи коли є церква, чи коли підемо до Божого гробу, то варто перед Євхаристійним Ісусом відкрити своє серце. Так. І якщо хочу плакати, плач. Так. Ти мусиш відкритися. Тобі не треба задуситися в твоєму болі, в твоєму стражданні, в твоїх муках, в твоїх пережиттях, в твоїх смутках. Ти маєш дійсно і найкраще це є Христос. Христос Пресвятий є в тайні Євхаристії. Так, жінка нічого не говорила. Жінка тільки обмивала ноги блудниця Ісусові, плакала і витирала своїм волоссям і пахучими олійками намастила його. Вона ніц не говорила, її чини говорили, її дії говорили, її стан говорив.
І тому є дуже важливо, щоб в таких моментах нашого життя, коли нам є тяжко, коли ми виснажені, коли ми є втомлені, коли ми розбиті і тою війною, і ті проблеми в хаті, і деколи і з грошима, бо немає, тяжка ситуація, і багато, ну різне, кожен має свій хрест. Йдім до Ісуса. Ісус не втікав від людей. Не втікав. Ісус не закривався перед людьми. Ісусові наша доля і стан нашої душі не був байдужий, легковажний. Він розумів. Дуже, найкраще з усіх розумів. І Він може дати нам найкращу пораду з усіх філософів, вчителів, священників. Він єдиний, як Бог правдивий, може відчути, зрозуміти, порадити. Так, Він може не змінити наше становище, бо хтось може прийти і відразу чекає чуда. Він може не змінити наше становище, але Він нам дасть пораду, як ми маємо себе заховати в тому становищі, як ми маємо поводити себе правильно в тій ситуації, чи з чоловіком, чи з дітьми, чи з зятем, чи невісткою, чи на робочому місці. Він додасть нам сили у двиганню наших хрестів. Він нас потішить. І тому ми бачили, коли Христос побачив людські сльози, Він не відокремився від тих людей, від Марти, Марії. Він разом з ними співтерпів. Він разом з ними співжалів. І Він дійсно їм допоміг. Амінь.